Привіт! Зараз розповім вам коротко про рівномірне полотно від фірми D M C, яке ми анонсували на нашій сторінці. Це є полотно рівномірного плетення двадцять восьмого каунту, тобто п'ять і п'ять хрестиків у одному сантиметрі. Полотно стовідсотково бавовняне, виготовлено з дуже якісної сировини. Оскільки тканинка натуральна, то, звісно ж, вона буде мнутися, але не потрібно цього боятися, це ознака натуральності. І мнутися воно мусить, оскільки там немає жодних синтетичних складових. Зараз покажу, як я зробила декілька хрестиків на цьому полотні, щоб ви зрозуміли, що вишивати на ньому зручно та комфортно. Особисто я вишиваю на рівномірках у руках, не люблю вишивати на п'яльцях. І <clears throat> теж думаю, що ви зі мною погодитесь, кожен має вишивати так, як йому зручно. Бажано вишивати у три ниточки муліне, тоді хрестик буде більш заповнений та об'ємний і не буде світитися на полотні. Отже, результат ви бачите, вишивати дуже зручно, дірочки дуже добре видно, але після прання полотно стане більш суцільнішим та е, таким щільнішим. А зараз порівняю для прикладу це полотно із іншими рівномірними тканинами, які, про які ви найчастіше запитуєтесь. Ось для прикладу е, це є е, коноплі, це є сто відсотків натуральна тканина. Тут плетення, бачите, вже суттєво щільніше, відповідно, вишивати на цьому полотні буде складніше. Теж мнеться, оскільки це натуральна тканина. Отже, тканини різні, оскільки різні складники, різне переплетення і різні ергономічні в них властивості та тактильні відчуття від них різні. А зараз порівняю вам із рівноміркою, виготовленою із льону. Різницю одразу видно, оскільки лляна тканина вона має ось ці специфічні потовщення. Звісно ж, лляна тканина буде більше мнутися, оскільки льон він швидше і сильніше перегинається. Плетення, в принципі, у цієї тканини теж комфортне та зручне, як і у бавовняної рівномірки від D M C. Отже, порівняння маєте, огляд маєте, висновки робіть самі і обирайте.